Поважна річниця. Івано-Франківськ відсвяткував свій 353-й день народження. Урочистості стартували біля міської ратуші, де представники традиційних конфесій відслужили молебень. Відтак івано-франківців і гостей привітав міський голова Віктор Анушкевичус та побажав усіх благ, передусім миру. А ще підсумував головні досягнення столиці Прикарпаття за останній рік.
По трьом основним пріоритетам, по яких рухається місто, це енергоефективність, це дорожнє будівництво і дошкільна освіта. У нас досить такі вагомі перемоги є і здобутки. І по інших галузях, і медицина, і культура, і фізичне виховання ми також не вділяли уваги. Але основні три пріоритети – це, безумовно, досить такі серйозні кроки вперед.
Не обійшлося святкування без традиційного величезного іменного торта, трьохметровий з яскравими оздобами, а ще й з солодким квітучим кошиком, який принагідно створили до Дня матері. Та головне в цьому кондитерському диві – національна складова. Кондитери запевняють, не могли залишатися осторонь подій в Україні, тож і надали своєму творінню патріотичних рис.
Ми поєднали наш торт з тематикою «Україна понад усе». Ви бачите повністю надпис синьо-жовтий і, звичайно, наш торт іменний і на фоні нашої України, наших границь України разом з Кримом і з Донецькою і Луганською областями. Я думаю, що в нас все буде гаразд.
Велетенським тортом пригощали всіх охочих. Як запевнили самі івано-франківці, кондитерський шедевр вдався не лише красивим, але й вельми смачним. Та й урочистих заходів, кажуть, цілком достатньо, незважаючи на те, що святкову програму через події в державі скоротили. Між тим гостей не бракувало. На день народження до Івано-Франківська завітали делегації з Польщі, Румунії, США та Латвії.